Привіт всім! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. Якщо ви інвестуєте в акції і шукаєте компанію, в яку варто вложити свої гроші, щоб за декілька років або може за декілька десятків років збільшити свій капітал в декілька разів, то в сьогоднішньому відео я вам про таку компанію розкажу. Одразу хочу вам сказати, що дана компанія не з списку індекса S&P 500. Тобто це є досить таки молода американська компанія, яка називається medifast. Це компанія з харчування та схуднення з Сполучених Штатів Америки. Вона виробляє, розповсюджує та продає продукти до схуднення через веб-сайти чи там різні телемаркетинги та франчайзингові клініки. Вона виготовляє багато продуктів, які допомагають простим людям схуднути і взагалі вести здоровий спосіб життя. І давайте одразу перейдемо до фінансових показників компанії, бо то, що компанія виробляє, це одне. А давайте подивимося одразу на просто здоров'я даної компанії. Одразу подивіться, компанія medifast торгується під тікером MED. Зараз одна акція даної компанії коштує $140 і за один рік вартість акції впала на 40%. Досить таки вона торгується з низьким показником P на I, бо всього-навсього лише 12. Дана компанія виплачує дивіденди, і дивідендна дохідність її зараз складає більше 4%, що є досить таки круто. Так як я вам казав, що дана компанія є досить таки молодою і капіталізація її всього 1,5 мільярди доларів. Давайте перейдемо в фінансові результати і хочу вам показати наглядно, як компанія розвивається. За 2017 рік загальна виручка компанії склала 301 мільйон доларів. За останні 12 місяців компанія заробила 1 мільярд 660 мільйонів доларів. Давайте одразу перейдемо до чистої виручки, тобто net income. Net income, тобто чиста виручка, яка лишається в компанії. За 2017 рік це було 28 мільйонів доларів. За останні 12 місяців це 156 мільйонів доларів. Тобто компанія просто в шаленому темпі зростає і збільшує свою виручку, що є досить таки круто. Давайте подивимося, чи дана компанія розмиває нас як акціонерів, тобто випускає акції чи не випускає, і навпаки продовжує викуповувати свої акції з ринку, що є досить таки важливим, бо це збільшує нашу участь як інвестора. Давайте тут delete і вага, тобто кількість акцій в обороті. Подивіться, в 2017 році це було 12,1 мільйона акцій. За останні 12 місяців 11,6 мільйона. Тобто це означає, що компанія викуповує свої акції, збільшуючи таким чином нашу участь в даній компанії. Тут можемо також подивитися дохід брутто на одну акцію. В 2017 році це було 25 доларів, за останні 12 місяців 143 долари.
Чистий дохід на одну акцію в 2017 році було 2 долари 32 центи, за останні 12 місяців 14 доларів, що є теж хорошим ростом за такий короткий період часу. Так як вам говорив, дана компанія виплачує дивіденди, і тут ми можемо подивитися, власне, скільки вона виплачує дивідендів за цілий рік. В 2017 році вона виплатила $1.44 на одну акцію, а тоді вона заробила на одну акцію 2 долари 32 центи. Тобто в неї ще лишилися гроші на свій розвиток. Ну і подивіться, дані дивіденди вона збільшувала і то в шаленому темпі. І подивіться, наприклад, в 2021 році дивідендами вона виплатила 5 доларів 68 центів, що склало всього 38% від загальної виручки на одну акцію в 14 доларів. І за останні 12 місяців компанія вже виплатила 6 доларів 12 центів, що склало всього 44% від загальної виручки на одну акцію в 14 доларів. Зараз хочу перейти в закладку дивіденди і розказати детальніше про дивіденди компанії. Тут ми можемо бачити, що дивідендна дохідність форвардна 4,59%. Вона виплачує в рік 6 доларів 56 центів, що складає 43% від виручки на одну акцію. І подивіться, в якому шаленому темпі дана компанія збільшує свої дивіденди з року в рік. Середній зріст за останні 5 років аж складає майже 40%, що є просто дуже великим числом. Так? Ну і дивіденди вона свої збільшує 5 років. І давайте перейдемо тут в дивіденди історія, так, в дивідендні, ну, історію дивідендів. Тут ми можемо собі вибрати, наприклад, максимальну кількість. Тобто компанія взагалі виплачує дивіденди з 2015 року. Вона почала виплачувати в квартал 0,25 цента. Зараз в квартал компанія виплачує $1,64. Тут ми можемо теж подивитися взагалі історія, коли дивіденди були і в якій кількості. Ну, але давайте подивимося тут на дивідендний ріст, що нам дуже досить цікаво. За один рік компанія збільшила свої дивіденди на 20%. Середньо по тому сектору, так, це 5%, що є просто в 4 рази більше, як в секторі. Тут в історії дивідендів, так як вам казав, компанія виплачує дивіденди з 2015 року, і ми можемо побачити, в якому темпі вона їх збільшує. Ну і тут теж показана нам інформація, скільки і взагалі яка дивідендна дохідність була на той період часу. Ну і подивіться, компанія збільшує свої дивіденди в такому шаленому темпі, і взагалі виручка даної компанії збільшується з року в рік в шаленому темпі. То чого ми можемо сподіватися в майбутньому? Подивіться, за 5 років компанія виросла в ціні на 152% і взагалі за 10 років, наприклад, на 400%. Так? Ну, але ми хочемо знати, бо інвестуємо, наприклад, в компанію сьогодні, і скільки компанія може коштувати там, наприклад, за 10 років.
Я знайшов недавно такий сайт під назвою FinanceChart. І тут на прикладі, власне, грошових потоків можна врахувати і вирахувати, яка буде справедлива вартість компанії, наприклад, за 10 років. Ну і давайте вам трошечки розкажу про даний сайт і як це відбувається. Тут взагалі показано, наприклад, на прикладі грошових потоків або cash flow, що справедлива вартість компанії сьогодні 156 доларів за одну акцію. Вартість компанії зараз 141 долар, тобто торгується зі знижкою там в 9% до справедливої вартості. Ми хочемо знати, скільки буде коштувати компанія, наприклад, за 10 років. І тут є, в принципі, такий калькулятор, так, і воно вираховує нам, в принципі. Це досить таки консервативно. Подивіться, на прикладі, наприклад, тут пише, ми можемо собі тут додавати, віднімати net income, це чистий дохід середньо за 3 останні роки, так? Тут трошечки нижче ми можемо побачити, що в середньому за останні 3 роки чистий дохід складав 128 мільйонів доларів. Тобто таку цифру ми, в принципі, хочемо вписати тут, так? Наступне, це з якою знижкою буде торгуватися компанія в майбутньому від справедливої вартості. Так як вам казав, що зараз справедлива вартість 156 доларів, компанія торгується 141, тобто зі знижкою 9%. Ми можемо собі теж, наприклад, вписати тут, що буде торгуватися зі знижкою 9% до справедливої вартості. На рахунок майбутнього росту компанії, багато аналітиків вже вирахували, що компанія за найближчі 10 років буде розвиватися і збільшувати свій дохід на 15-20% в середньому. Ну і буде торгуватися з показником P на I від, там, скажімо, від 9 до 15. Ну і такі давайте дані впишемо в наш калькулятор. Вона буде збільшувати свій дохід, ще раз вам показую, від 15 до 20%. Ну, давайте впишемо ще навіть більш консервативну цифру в 13% в середньому за наступні 10 років. Ну і буде торгуватися з показником P на I в такому досить таки теж невисокому, всього лише 12. Ну і одразу ми можемо побачити, вписавши всі ті дані, що справедлива вартість компанії за 10 років при таких даних, які ми вписали, 350 доларів. Зараз компанія, нагадаю вам, коштує 141 долар. Тобто ріст більше як в два рази за наступні 10 років. Ну і в принципі тут можна собі маніпулювати тими даними, так, тобто, наприклад, давайте можна збільшити, що компанія буде зростати на 15%, так як прогнозують аналітики. Ну і буде торгуватися там з коефіцієнтом P на I, ну, образно кажучи, 13,5, так? То одразу ми бачимо, що вартість компанії за одну акцію 430 доларів, що в 3 рази майже більше, як сьогодні. Ну і в принципі самі подивіться і розгляньте дану компанію, рекомендувати купувати дану компанію я не можу. Але хочу вам сказати, що я досить таки придивився до даної компанії і по всіх показниках, по всіх даних компанія просто хороша до закупки прямо сьогодні. І вже найближчим часом я збираюся купити декілька акцій даної компанії. Напишіть в коментарях, чи дане відео вам сподобалося, і що ви думаєте на рахунок даної компанії. І напишіть мені в коментарях, якщо ви теж будете купувати дану компанію або принаймні розглянете її. Всім дякую і всім па-па.